Друзі, всім привіт! Мене звати Ольга. Сьогодні хочу поділитися з вами про компанію Forever Living Products і, і про продукти, які ви бачите зараз перед собою, адже це унікальна продукція, яка знана в усьому світі. І е, коротенько розповім вам взагалі, що це за компанія. Forever Living Products – це монополіст на ринку. Е, це е, така компанія, звідки ви зможете отримати не тільки здоров'я, красу, а ще й дуже великі фінансові можливості. Е, сьогодні ми знаходимося в Варшаві, в Польщі. Я вже тут проживаю четвертий рік, ну і відповідно будую бізнес тут також. Е, це інтернет-платформа, яку я розвиваю і рекомендую також приєднатися і відчути взагалі на собі всі ці продукти і взагалі які можливості дає ця компанія. Сьогодні розповім вам коротенько про стартовий пакет Skin Body Pack, який представлений тут, зараз він розкладений. І почнемо з вами з першого продукту, це гель алоє вера. Жовта така баночка, я його просто обожнюю. Хочу звернути вашу увагу, що це дев'яносто дев'ять і сім відсотків чистого гелю алоє вера. Не саме серединка алоє, не, бо, тому що лист сам зелений ми їсти не можемо, але серединку можемо. І також хочу зауважити, що видів алоє є в усьому світі дуже багато, але саме Барбаденсіс Міллер ви можете приймати всередину. Що дає нам цей сік? Він дуже добре працює з Ж К Т, з алергією, з якимись подразненнями шкіри. Тобто це такий, знаєте, як лікар в вашому, всередині вашого організму. Я цей сік вже п'ю шість років, і вся моя родина, ми дуже-дуже задоволені, тому рекомендую. Наступний гель іде в нас яблучний нектар. Що допомагає, з чим взагалі справляється цей сік? Це у кого, наприклад, проблеми з нирками, з печінкою. Дуже багато жінок зараз жаліються на менопаузу, так, клімакс у кого. Це просто неймовірна річ. Дуже багато також вітаміну С тут, і він допомагає справлятися з такими проблемами. Теж дуже рекомендую. Далі, наступний сік манго. Дуже смачний на смак, він такий солоденький. Він мені теж дуже подобається, я його люблю, особливо дуже сильно його люблять дітки. Також хочу звернути вашу увагу, що всі соки, навіть будете бачити на упаковці, вони починають, складник завжди починається з алоє, алоє барбаденсіс Міллер, не з води, так, якщо ми говоримо про якісь, наприклад, Мас-маркети звичайні, так, теж бачимо там дуже багато продукції, пишеться алоє вера дев'яносто дев'ять і один відсоток. Насправді, люди, давайте будемо чесними, там того алоє і немає, насправді. Ви ж зрозумієте, що алоє такий, ну, не може бути там його так багато. Далі, наступний сік персиковий. Персиковий сік працює з серцево-судинною системою, тобто у кого проблеми з серцем, кардіологи дуже сильно радять, навіть у нас в компанії такі лікарі радять саме для сердечників, так, у кого проблеми з серцем, дуже також рекомендують, і дітки також дуже люблять ці соки. Цей сік і манго, він іде також з такою м'якотю. Ви можете відчувати цю м'якоть таку оцих кусочків персиків, тобто це не якісь там а-ля ароматизатор або що там, що то, да? А саме м'якоть, м'якоть персика. Далі, наступна і моя сама улюблена паста для зубів, я її обожнюю. Друзі, це просто, я не знаю, я, я, я взагалі прийшла сюди на сік і на оцю пасту. Це для мене був просто шикардос. Е, обожнюю цю пасту, вона містить алоє вера і прополіс. Е, відчуття після чищення на цілий день у вас, знаєте, такі м, слизькі, слизькі, слизькі зубки. І е, навіть е, якщо нею постійно користуватися, будете бачити, що навіть трошечки воно відбілює. Тому recommendation. Далі, наступне. Шампунь і е, кондиціонер від компанії Forever Living Products. Е, також дуже її люблю. До речі, сьогодні перед зйомкою помила голову <laughs> алоє вера цим шампунем і кондиціонером. Шампунь, що він дає? Саме найперше, у кого, наприклад, перхоть, да? Забула на українському, як буде перхоть, лупа. <laughs> У кого лупа, у кого, наприклад, хто дуже давно хоче відростити собі шевелюру і не може. Це дуже класний шампунь, який вам дасть і ріст, і здоров'я вашого волосся, коренів і так далі. Кондиціонер. Чому я його люблю? Я кондиціонер завжди накладаю після миття десь так на п'ять-сім хвилин, іноді можу навіть довше походити, прям роблю таку масочку. І він для мене дуже класний, я його люблю за рахунок того, що він дає, знаєте, після, якщо правильно волосся висушити, да, хто там любить витягувати, я оце люблю, бо плойкою я не користуюся, то він от дає такий ефект кератину. Також рекомендую, хто любить такі, знаєте, витягнуте волосся, ну ми, дівчата, всі це любимо. Далі, дезодорант Evershield. Це просто економія, дуже сильно люблю цей дезік. Мені його вистачає, друзі, так якщо чесно, десь на вісім-сім місяців це точно. Тобто, що хочу сказати, це саме не перше, що економія, так? Друге, це цей гель, він, цей, ну, тому що тут є гель алоє вера, то я вже все називаю гелями.
Е, Він іде без солей тяжких металів. Чому це важливо? Тому що зараз е, дуже популярне захворювання є захворювання молочної залози у жінок, так? Особливо ті жінки, які годують діток груддю, так? Дуже важливо користуватися таким продуктом, який не буде забивати вам пори. Тому теж дуже рекомендую, по-перше, економія і здоров'я і дітей, і мами, і жінок, і так далі. Але це не тільки для жінок, це, це універсальний продукт, і чоловіки також користуються, тому е, теж рекомендую. Далі, друзі, ось таке сухе мило алоє авокадо. Дуже його також полюбляю, і також мої клієнти замовляють і е, задоволені, тому що він дуже класно зволожує шкіру. Його можна користува-, можна користуватися, наприклад, як і для обличчя, так і для всього тіла. Е, просто таке тіло, воно тоді м'ягеньке, таке, ну класно. Дуже люблю його, тому що воно натуральне і також всім рекомендую. Далі, друзі, біоцелюльозна масочка наша улюблена. Хто хоче виглядати молодо, свіжо, особливо ті, хто, наприклад, часто подорожують. Так, ми розуміємо, що перельоти – це завжди ми всі такі е, змучені і так далі. Але саме найперше, що вона дає, це коли ви її накладаєте, вона вам розглажує зморшки, і ви потім виглядаєте такою сяючою, вона ще й надає блиск е, шкірі, і ну, це просто вау, вау-ефект. Тому масочку також рекомендую. Тут чотири упаковочки, тобто чотири масочки. І е, я зазвичай користуюся, е, нам, наприклад, на кожен тиждень, е, раз в тиждень я роблю собі таку маску. І її, в принципі, достатньо. Так, далі. Ну і наше рідке мило, яке я дуже сильно люблю, і не тільки я, а ще й мій песик Ремчик. Я його купую, купаю тільки цим милом, тому що воно дуже класно, е, якщо зараз для людей, потім розкажу за Рема, для людей він дуже класно воно зволожує, так? Шкіра така, встановлюється файно тон шкіри. І я взагалі мило навіть використовую, коли, наприклад, мию очі після макіяжу. Теж, до речі, дуже класна штука, тому що вона майже так само діє, як і очищаючий гель, за який я зараз буду розповідати. Тому е, також recommendation. Щодо Ремчика, Рему купую відносно з цим милом. Чому? Тому що ну, не довіряю я мас-маркетом, і він його дуже сильно любить, він його там і облизує, і мені не так страшно. <laughs> Далі переходимо з вами до е, нової системи, яка нещодавно вийшла у нас в компанії. Я, до речі, коли була на презентації, не на презентації, я була на Дні успіху. У нас було тут сьомого червня так, цього року. Ми були на Дні успіху і там презентували оцю неймовірну систему Logic. Що сюди входить? Очищуючий гель від Logic, тонік і крем. Дуже класний комплекс, особливо дівчатам, наприклад, так, які, хоча хлопці теж дуже сильно люблять користуватися такою косметикою. Ось, а дівчата, наприклад, які там вже двадцять двадцять п'ять, навіть я б сказала, там за двадцять п'ять вже можна спокійно користуватися ось таким натуральним продуктом. Тому, чому саме на цьому наголошую? Тому що всі складники, знову таки, якщо ви побачите на коробочці, перший складник це йде алоє барбаденсіс міллер, тобто ця продукція на основі алоє вера. І це дуже-дуже е, класно, тому що, е, по-перше, зволожує шкіру, шкіра сяюча, шкіра така, знаєте, просто дякує вам. От, от все, що можу сказати. Ну і е, самий мій улюблений і неймовірний продукт, який я, правда, трошечки з часом пізніше я його попробувала е, перед тим, як він вийшов, ну, вірніше, вже після того, як він вийшов, трошки пізніше, але ж, що хочу сказати, хто хоче, е, як то кажуть, це, знаєте, як для мене, я коли його п'ю, в мене таке враження, ніби в мене всі органи здорові зразу. <laughs> Тому що тут це і здоров'я нігтів, здоров'я волосся, здоров'я е, кісток, здоров'я, тобто це і, е, я так можу сказати, опорно-рухова система. Так, вона у нас теж є в компанії, просто тут ми сьогодні не про цей пек говоримо, а говоримо саме про колаген. Е, це здоров'я хрящиків, оце все, це все колаген. Тому, друзі, цей продукт, він просто, от ви можете просто там от взяти сік, колаген, і ваш ранок уже е, скаже вам, як то кажуть, вам організм ваш скаже зранку вам дуже велике дякую. Тому всім рекомендую. Він ось у таких от сашеточках, тут тридцять, тридцять отаких от упакувань, тобто на кожен день, це на місяць, так воно розраховано. Е, Дуже зручно брати навіть з собою, якщо, наприклад, хто подорожує, так, з собою взяли, наприклад, там на п'ять днів, п'ять штучок таких, і вже ви з колагенчиком. Тож, друзі, я дуже всім дякую, хто прослухав це відео. Кому було цікаво взагалі знати, що ж це за така компанія Forever Living Products, адже з кожним днем, я вам скажу, нас стає все більше і більше і більше, тому що люди, люди, людям подобається ця продукція, люди користуються нею, вони отримують певні результати і дуже дякують за те, що вони взагалі познайомилися з цією продукцією, так само, наприклад, як і я. Я вдячна Богові за те, що я знаю цю продукцію, я вдячна, що я взагалі потрапила в цю компанію завдяки своєму спонсору.
Е, Тож, я всім бажаю гарного дня, не зволікайте, е, е, отримайте ось такий продукт, підписуйтесь, тому що е, що, що взагалі дає ця компанія? По-перше, це здоров'я, це краса і знову, як я вам вже казала, це фінансова незалежність. А що взагалі саме дасть вам інтернет-магазин? Це, по-перше, знижку в мінус тридцять відсотків на всю цю продукцію. Тобто при отриманні цього пеку ви отримаєте на вж-, на все життя знижку тридцять відсотків. Тобто ви все життя будете користуватися просто унікальною продукцією, не хворіти. Тобто давайте ще також, е, з вами затронемо тему імунітету, тому що імунітет – це ось це, люди добрі, це ось це. Це саме важливе, реально, що нам треба зараз, про що нам треба думати. Нам потрібно себе якось захищати, тому що це захист і не тільки в загальній здоров'я, так, це і психічне здоров'я, це і нервова система, це і взагалі все, тобто все, за рахунок чого ми діємо. Тому я всім дуже дякую за перегляд. Е, Кому цікаво, у кого є якісь питання, якісь деталі, можливо, хтось хоче знати більше про якісь продукти компанії Forever Living Products, ви завжди можете, е, звернутися до людини, яка вам відправила це відео, і, е, задати йому питання, і він вам, вас проконсультує, все вам розкаже. Всім дуже дякую і па-па, до зустрічі!